Люди люблять хеппі-енди і хочуть бути щасливими. І я так само, як і всі, хочу бути щасливою людиною. Вперш за все. Ви знаєте, я шукав щастя. Я слухав шістдесятигодинні підкасти на тему щастя, що конкретно потрібно робити, щоб бути <laughs> щасливими. Ви знаєте, є багато основ, які взяті саме зі Слова Божого, і люди це застосовують та без Бога. <laughs> І це працює, але короткостроково. Це не дає тих плодів, які ви можете отримати, коли почнете пізнавати Слово Боже. Де люди зараз намагаються знайти щастя? Вони дивляться різні новини, слухають різних блогерів, підкасти. Вони намагаються це якось застосувати в своєму житті, але не виходить. Навіть є така популярна фраза: «Кожен кує своє щастя». Друзі, більшість людей вже так докувалося, що перетворилися на тварин. Вони один одного катують, гвалтують, знищують, вбивають. І там знаходять щастя. <laughs> Розумієте, це без Бога це просто пекло у прямому сенсі цього слова. Люди дивляться різні новосні потоки, дивляться різні відео, не усвідомлюють, що те, що вони використовують чи намагаються застосувати, де вони отримують оце задоволення, воно працює короткостроково. Хтось змінює своїх полових партнерів зразу в раз, хтось дивиться купу серіалів, фільмів, де є хороші щасливі моменти, де є хеппі-енди. Хтось передивляється один і той самий фільм по десять разів, і йому це подобається, він відчуває себе трошечки щасливим, в нього припіднімається настрій. Це все такі душевні речі. <laughs> Розумієте, душа, вона розширяється до пекла. От скільки людині не дай, їй завжди мало. Що б вона не досягла, чого б вона не отримала, завжди їй чогось хочеться більше. Візьмемо, до прикладу, різних імператорів, да, того часу, які досягали самих феноменальних результатів, досягали максимальної влади, потім що вони хотіли? Щоб їм поклонялись, <laughs> як Богу, щоб вони, вони хотіли бути божествами. Так? І от те ж саме відбувається з людьми. Вони прагнуть, рухаються, досягають, використовують різні обряди, ритуали, щоб бути щасливими, і от здобувають це, але короткостроково. Не знаходять вони <laughs> того щастя, яке вони могли б отримати просто так, даром. Завдяки кому? <laughs> Завдяки Ісусу Христу, друзі. Його Слово, Слово Боже, це Біблія, друзі. Біблія, Новий Завіт, Євангелія, Ісус.
І пізнання Його Слова, і коли ви пізнаєте і виконуєте Його Слово, друзі, <laughs> ви пізнаєте справжнє щастя, незалежно від обставин, від того, що відбувається. Ви автоматично щаслива людина. Чому? Тому що ви слухаєте Слово Боже і виконуєте Слово Боже. І тоді ви розумієте, навіщо вам людина Божа, навіщо вам пастир, навіщо вам церква, навіщо вам наставники. Друзі, тому в першу чергу, якщо ви ще не маєте церкви, у вас ще немає наставника, у вас немає людини Божої, і ви хочете вивчати Біблію, і, можливо, читали, і у вас не виходило, ви чогось не розуміли, напишіть мені в особисті, я з великим задоволенням поділюся з вами і відкрию вам доступ, як мінімум, до чату, до духовної підтримки, і ми з вами будемо на зв'язку. Гарного дня і будьте з Богом. Це єдиний шлях, щоб бути щасливою особистістю.